Водопостачанням нашого регіону, наших міст Синельникове, Павлоград, Тернівка, Першотравенськ займається державне підприємство «Дніпро – Західний Донбас». Це основне водопостачання, яке працює з вісімдесят четвертого року і забезпечує водою. Вода практично була відсутня уже в Павлограді, бо відключена ще з п'ятниці. Павлоградці відчули це з понеділка, тому що у нас є резерв, десь на дві доби достатньо було. Не перейшли на графіки подачі води в місті Павлограді в зв'язку з тим, що ми отримали інформацію про те, що аварійна ситуація на Д З Д буде ліквідована і вода буде там завтра відновлена. Офіційне попередження ми отримали тільки одинадцятого числа, тобто у вівторок, а вже на протязі трьох днів була вода відключена не тільки в нашому місті, а в цілому постачання, те, що я сказав, Синельникове, Тернівка, Першотравенськ. На сьогоднішній день водопостачання не відновлено, нібито на позавчора ще була інформація, що замінили насоси і почалось водопостачання, але на сьогодні на ранок отримали інформацію, що десь є втрати води і вода не поступає навіть на третю площадку. Тобто ситуація така, я б сказав би, критична. Що ми робимо? Зараз я зібрав нараду зранку, провів нараду, більш модернізувалися розвоз і забезпечення людей водопостачанням. Також у нас є можливість додатково періодичного подачі нашої води. У нас дві скважини поки що працюють на нашому водозаборі, той, який ми проводимо модернізацію, але це два рази на тиждень. Два-три дні воду качає, набирає ємність там чотири тисячі кубів, потім подаємо на місто. Там також збій, тому що відсутня була електроенергія. При відсутності електроенергії не працювали скважини і все воно докупи склалося. Тому ситуація, чому я і сказав, що вона не зовсім гарна по водозабезпеченням, але я думаю, що зараз до обіду ми домовилися, що десь вже будуть, жителі отримують графіки чіткі, не такі, які були, що з дев'ятої до дев'ятнадцятої, там приблизно, я кажу, з дев'ятої до дев'ятнадцятої в такому-то місці буде, буде підвоз води. Зараз я дав доручення і зараз внесемо корективи додатково. Додатково ми залучимо і водопостачання, розвезення як Технічної води, так і питної. Також зараз набираються, як я сказав, ємності набираються в нашому трансенерго з наших водозаборів чотири тисячі кубів. Я думаю, що якщо буде електроенергія забезпечена, то десь приблизно на п'ятницю або на завтра, або на суботу на утро ми додатково дамо людям питну воду в загальну систему мереж. Це чотири тисячі кубів, це половина від норми добової, яку ми можемо надати. Буквально зараз я розмовляв з начальником департаменту обласної адміністрації, і поки що інформації точної немає. Хочу підкреслити, що це не питання міст Синельникова, Павлограда, Тернівки або Першотравенська. Наші міста забезпечує одне підприємство, забезпечує водою, тому воно сьогодні не поставляє воду в ці міста, і ми нічого не можемо зробити. Я звертаюся до жителів міста. Наскільки це можливо зрозуміти? Я бачу по гарячій лінії, я знаю, я розумію, що звинувачують міського голову і водоканал, що відсутня вода. Але це не, не від нас залежить. Я не зацікавлений в тому, щоб не було води. Я зацікавлений в тому, що і це мій обов'язок. Але, на жаль, це підприємство, воно є державним підприємством, яке, на жаль, з вісімдесят четвертого року практично не проводиться модернізація, кошти практично на нього ніхто ніколи не виділяв, і воно не, не проводились капітальні ремонти, там взагалі дуже і дуже багато питань. І е, воно на сьогоднішній день, це підприємство Д З Д Дніпро Західний Донбас, воно в управлінні обласної державної адміністрації. Ми не можемо вплинути на цю ситуацію.